Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться». Його слова. Чи доводилось вам зустрічатись з людиною, яка багато говорить, але мало робить? Є багато чоловіків, які хваляться своїми планами, але не намагаються їх здійснити. По суті, такі люди стоять на місці, бо як сновидіння бувають при безлічі турбот, так голос дурного пізнається при безлічі слів. Еклезіаста, 5 розділ, 2 вірш. Неможливо досягти своїх цілей постійними розмовами про них, замість того, щоб молитися за них і робити щось для їх втілення в життя. Ви коли-небудь спілкувалися з людиною, яка не контролює себе, грубіянить і лихословить? Люди, які слухають таку людину, відчувають незручність і прагнуть якнайшвидше позбутися її товариства. Усяке роздратування, і лють, і гнів, і крик, і лихослів'я з усією злобою нехай будуть віддалені від вас. Єфесянам 4 розділ, 31 вірш. Зрозуміло, що Божі благословення обходять стороною тих, чиї уста вивергають зло. Чи знаєте ви людину, яка постійно скаржиться? Що б не трапилось, вона в усьому бачить тільки погане. Але сказано: все робіть без нарікання і сумніву, щоб ви були бездоганними і чистими, дітьми Божими непорочними серед норовливого і розбещеного роду. Филип'янам 2 розділ, 14-15 вірші. Негативні слова тягнуть за собою негативні наслідки. І мало що вдається в житті людини, яка постійно їх вимовляє. Чи зустрічали ви людину, яка є необачною у своїх висловлюваннях, мало замислюється над змістом своїх слів? Вона кидає їх легковажно і необачно, не зважуючи те, що говорить. Серце праведного обмірковує відповідь, а уста нечестивих вивергають зло. Приповісті, 15 розділ, 28 вірш. Чи бачив ти людину необачну в своїх словах? На дурного більше надії, ніж на нього. Приповісті, 29 розділ, 20 вірш. Погано доведеться в житті людині, яка не замислюється над наслідками вимовлених нею слів. Чи бачили ви людину, яка своїми словами вселяє безнадію і хворобливу тривогу в серце іншої людини, будь то чоловік, дитина, друг або колега?
Смерть і життя у владі язика, і ті, хто його люблять, скуштують від плодів його. Приповісті, 18 розділ, 21 вірш. Така людина губить насамперед своє життя. Слова, які ми вимовляємо, можуть і виправдати, і засудити нас. Вони приносять нам або радість, або ганьбу. Наші слова або підбадьорюють іншу людину, або вносять в її душу сумніви. Наслідки наших слів можуть бути наскільки серйозними, що здатні погубити або врятувати нас чи наших співрозмовників. Кожна людина, яка вимовляє слова, робить вибір. І в разі правильного вибору її чекає винагорода. Бо хто береже уста свої і язик свій, той береже від бід душу свою. Приповісті, 21 розділ, 23 вірш. Прислухайся до слів свого чоловіка, до того, що виходить з уст його, бо воно розповідає тобі про стан його душі. Від надміру серця говорять уста. Матфія, 12 розділ, 34 вірш. Якщо твій чоловік постійно скаржиться, всім незадоволений, якщо він говорить дурниці або слова згубні для нього самого або для інших людей, якщо його переповнюють гнівні почуття, молись за нього. Молись про те, щоб Святий Дух очистив його серце, наповнив його своєю любов'ю, миром і радістю і вклав в його уста нові слова, слова життя. Молитва. Господи, я молю Тебе про те, щоб Твій Святий Дух зберігав уста мого чоловіка. Нехай його уста вимовляють тільки премудрість. Позбав його бажання скаржитись, бурчати. Очисти його уста від поганих слів, що руйнують все навколо нього. Допоможи йому навчитися самодисципліні, щоб він контролював свою мову на догоду тобі. У твоєму слові сказано, що людина, яка береже свої уста від зла і брехні, винагороджується довголіттям. Навчи його цьому. Наповни його твоєю любов'ю так, щоб від її надлишку з його уст виливались тільки слова життя і творення. Зроби те саме і в моєму серці. Нехай твій дух панує в словах, які ми говоримо. Нехай ці слова допомагають нашому взаєморозумінні і ніколи не ранять нас. Навчи нас висловлювати повагу один до одного, говорити один одному слова, які зміцнюють, підбадьорюють, спонукають до відвертості і приводять до взаємної згоди.
Господи, Ти сказав у своєму слові, що якщо двоє з'єднаються в ім'я Твоє, Ти будеш посеред них. І я молюсь так. Будь завжди серед нас, щоб ми двоє знайшли згоду між собою. Нехай слова наші і думки наші будуть благоугодними перед Тобою, Господи, наш Відкупитель і наша фортеця. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.